Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні перший випуск подкаста «Код бренду». І сьогодні ми поговоримо про ілюзію. Ми живемо в ілюзії, і вам вирішувати, чи виходити з неї, чи ні. Отже, що таке ілюзія? Ілюзія – це обман, омана, це спотворення, сприйняття реальності та себе в ній, своєї поведінки, подій або предметів. Справа в тому, що для людини, яка не задумується над мотивами своєї поведінки, не відслідковує причинно-наслідкові зв'язки, не враховує думку інших з приводу картини світу та свого місця в ньому, така людина не розуміє і не ототожнює себе як суб'єкта, який живе в омані. Для неї ілюзія і є реальність. І частіше за все ілюзія така – це захисний механізм, тобто такий обман – це шлях приховати правду, суть якої людина не усвідомлює. Також варто зауважити, що ілюзії в житті – це не завжди добре, але й не завжди погано. Для початку наведу приклад із фільму. Головна героїня бачить майбутнє при поцілунку, і одного разу при поцілунку коханого бачить його біля іншої жінки, яка радісно посміхається, тримає на руках дитину, і вони разом забавляють цю дитину. Героїня попала в ілюзію, в оману, і спотворено інтерпретувала цей відрізок ситуації, яку побачила. Вона подумала, що він не її доля, що їм потрібно розлучитися. А що було насправді, як думаєте? Він просто грався із дитиною давньої знайомої, яка заміжня за іншим чоловіком. І ця дитина не його. Наш мозок здатен після того, як отримає лише деякі деталі ситуації або предмету, домальовувати увесь об'єкт і таким чином формуючи певну картину світу, адже будь-яка невизначеність – це дискомфорт, і мозок хоче швидко позбутися цієї невизначеності та прояснити ситуацію. Так само можна сказати, що ми часто знаходимося в ілюзії стосовно себе, свого характеру, статусу, можливостей. Такі ілюзії називаються суб'єктивні. Люди часто думають про себе неадекватно реальності, можуть думати про себе як недостатньо розумного або гарного, не такого успішного або харизматичного. Можуть вважати себе слабкими або навпаки занадто сильними, хоча такими не є насправді. Яскраво це виражено в людях із архетипом дитя, таких як я, за зовні радісними, добрими, активними, емоційними враженнями та за ілюзією, що я можу все і гроші заробляти, і мамою бути, та іще й сама десь із дітьми, Знаходиться боязка дівчинка, яка боїться невизначеності, боїться зробити щось неправильне, потрапити в якусь ситуацію, потратити гроші кудись не туди, боїться взяти відповідальність не те, що за себе, сім'ю чи доходи, але й за свої слова, а ще й хуже за свої вчинки чи емоції. Або в архетипі опікун, наприклад, на перший погляд, так і сама мама про себе думає, що вона супермама, піклується, допомагає, оберігає, а насправді впадає в гнів, якщо щось не по плану, дискримінує, впадає в авторитарний режим. І якщо ви замічаєте, що якось відрізняється ваше враження про себе і слова інших людей, значить ви живете в ілюзії враження про себе. І проблеми будуть до тих пір, поки ви цього не усвідомите. Кожна людина здатна усвідомити, чи живе вона в певній ілюзії, чи ні, і чи хоче з неї вийти. Немає єдино правильного рішення. Потрібно виходити із ілюзії чи так, і жити в ній. Це вирішувати вам. Це право кожного. Обрати право жити в ілюзії – це просто вибір. І добре, якщо це свідомий вибір. Наведу приклад. Ілюзія стосовно інших. Я в цій ілюзії раніше жила дуже довго, допоки не почала спілкуватися тісно із людьми, які добилися високих доходів та мають бізнеси. Це ілюзія успішності інших. Людям, особливо в архетипі дитя, властиво думати, що у інших все складається краще, ніж у вас, легше, ніж у вас, успішніше, ніж у вас, а от у вас все паршиво, важко і не так добре та легко. Адже значна частина життя іншої людини прихована, тому люди додумають несвідомі і невідомі деталі, щоб скласти повну картинку. Вони не знають, із якими труднощами стикалися ці люди, із якими проблемами, що приходилося робити, чим жертвувати. А бачать лише зовні стабільну картинку успіху. Адже більшість хоче виглядати успішним, ніж є насправді, бо соромно визнати свій неуспіх в даний момент. Так і складається ілюзія успішності інших. Наче в сусіда трава зеленіша. Тому ніколи не порівнюйте себе з іншими, бо ви не знаєте ні їхнього життя, ні реальності, як звільнитися від таких ілюзій. Скажу так, що звільнитися повністю не знаю, чи й можливо, але зменшити їх кількість точно можна. Адже ілюзія виникає в тому випадку, коли ми не аналізуємо себе, свою поведінку, не вивчаємо своїх мотивів, не задаємо питання «чому?», а точно правильно, а це точно реальність, а не надумане. А от коли наші уявлення про себе або про світ оточуючих переходять із підсвідомого рівня інтуїтивно до рівня аналізу та усвідомлення, більшість ілюзій розвінчується.